Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 9 вересня, понеділок. У понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю ви можете дивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя» про все важливе, що стосується України в впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте сьогодні в понеділок з вами разом подивимося, що на вихідні і сьогодні зранку до обіда повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ про події і новини, які стосуються України. Сполучені Штати Америки, Associated Press. США повідомили союзникам про те, що, на їхню думку, Іран передав Росії балістичні ракети малої дальності для війни в Україні, за словами двох людей, знайомих з цих питанням. Ну, дійсно, про це дуже багато зараз почали говорити. Ця інформація з'явилася на вихідні, але сьогодні має продовження, і протягом цих днів було багато різних заяв, про які ми ще сьогодні з вами згадаємо. Ну, Іран, як і попередні висновки розвідки Сполучених Штатів Америки, заперечував надання Росії зброї для війни в Україні, далі продовжує Associated Press. Іран вважає негуманним надання військової допомоги сторонам конфлікту, що призводить до збільшення людських жертв, руйнування інфраструктури та відходу від переговорів про припинення вогні. Йдеться в заяві представництва Ірану при Організації Об'єднаних Націй. Таким чином, Іран не тільки сам утримується від таких дій, але також закликає інші країни припинити постачання зброї сторонам, залученим у конфлікт. Ну, вони називають війну в Україні конфліктом. Ну, в принципі, це зрозуміло. The Washington Post. Глава ЦРУ каже, що вторгнення України в Росію збентежило московську еліту. Ну, він провів практично вперше публічно разом з керівником британської Мі-6 таку конференцію, на якій було зроблено дуже багато заяв, які, зокрема, стосувалися і війни в Україні, і Росії. Ну і Бернс, це директор ЦРУ, сказав, що захоплення Україною території в Курській області викликало питання у російських еліт, куди це все веде. Бернс сказав на конференції в Лондоні, посилаючись на раніше нерозголошені дані про реакцію в російській столиці. Він назвав несподівану операцію українських військових значним тактичним досягненням, яке виявило вразливість Росії, але поки не виглядає готовим прискорити кінець війни, пише The Washington Post. Їхня спільна поява на фестивалі, спонсорованому газетою Financial Times, мала на меті продемонструвати міцність партнерства США та Великої Британії. Ну, мова йде про керівника і ЦРУ, і керівника Мі-6.
Бернс описав, що зараз найскладніший набір проблем безпеки, з якими стикаються за 4 останні десятиліття. І деякі з їхніх найбільших різких заяв, до речі, стосовно цій конференції були спрямовані проти Росії. Зокрема, керівник Мі-6 Мур сказав, що російські спецслужби трохи здичавіли у своїх зусиллях здійснити диверсійні операції в Європі, спрямовані на підтримки України Заходом. Ну, як тут краще, тут і не скажеш. Погоджуюсь з керівником Мі-6 повністю. Newsweek. План України з 3 пунктів подолання боротьби з російськими безпілотниками. Такий матеріал вийшов в журналі американському Newsweek. Там, зокрема, він посилається на Більд, що німецька газета Більд повідомила в неділю, що Київ має триетапний план зі створення своїх запасів дронів, здатних боротися з безпілотними літальними апаратами, ну, Москви в повітрі, включаючи російські руйнівні, такі як «Шахед». Ну, там Україна вже реалізувала перший етап свого плану, вибивши російські розвідувальні та ударні квадрокоптери з українського неба за допомогою власних невеликих безпілотників, повідомляє Більд, пише американський журнал Newsweek. У звітах з України неодноразово з'являлися повідомлення про те, що українські безпілотники стикаються з російськими безпілотниками у повітрі. Повідомляється також, що Україна нарощує свої запаси безпілотників з нерухомим крилом, які можуть перехоплювати російські на відстані до 60 кілометрів або трохи більше 37 миль. Згідно зі звітом Більд, безпілотники проходять випробування, очікується, що вони будуть розгорнуті пізніше у цьому році. Ну, дуже добре, якщо ця інформація відповідає дійсності і це все буде в реальному житті і на фронті. Дуже на це сподіваюся. Британія, Reuters. Шольц з Німеччини закликає до відновлення миру в Україні. Я вважаю, що зараз настав час обговорити, як прийти до миру з цього стану війни справді швидшими темпами, сказав Шольц в телевізійному інтерв'ю ZDF. Ну, тут пише Reuters, що його всі партії, які входять в коаліцію лівоцентристську, зазнали болісних поразок на двох регіональних виборах тиждень тому. Ми про це з вами говорили у програмі «Від неділі до неділі» про Тюрінгію і Саксонію. І що зараз так чи інакше в цій партії вони не підтримують військову допомогу Україні. Він там намагається якось от вести себе, я маю на увазі Шольц, трохи по-іншому. Ну, про це також, про його заяви, про те, як на це зреагувала вже опозиція в Бундестазі, також трохи пізніше з вами поговоримо. Ну і також нагадує тут Reuters, що у липні Зеленський заявив, що планує підготувати в листопаді план, який дозволить Києву провести другий міжнародний саміт щодо миру в Україні, на якому повинні бути присутні представники Росії. Ну і згадує про те, що на швейцарській конференції Росія не була запрошена. Британська The Guardian пише про те, що дві країни НАТО, два члени НАТО, так, заявили, що російські безпілотники порушили їхній повітряний простір. Мова йде про Румунію та Латвію. Це коли в неділю Російські безпілотники атакували Україну. The Telegraph. The Telegraph цікаву новину розмістила газета британська щодо постачання іранських балістичних ракет. Іран підтвердив, що надсилає балістичні ракети російським військам, які воюють в Україні, в обмін на сою та пшеницю. Незважаючи на офіційне заперечення Ірану, депутат визнав угоду менше ніж через 48 годин після того, як офіційні особи США попередили про поставки ракет і поглиблення російсько-іранських військових зв'язків. Ну, мова йде про депутата парламенту Ардестані, так, який є членом комітету з питань безпеки і зовнішньої політики. Він сказав, що постачають ракети і Хамас, і Хезболі, то чому не можуть постачати і Росії? А так чи інакше, офіційно Іран це заперечив. Франція. Агентство Франс Прес. Росія і Китай анонсують спільні військові навчання. Китай оголосив про проведення спільних з Росією військових навчань, які відбудуться цього місяця. Навчання спрямовані на поглиблення стратегічної співпраці між китайськими та російськими військовими, заявили в понеділок у Міністерстві оборони в Пекіні. Відповідно, військово-морські та військово-повітряні сили обох країн візьмуть участь у навчаннях в Японському та Охотському морях біля узбережжя Росії. Ну і пишуть також, що Китай візьме участь в російських стратегічних навчаннях «Океан 2024». Про це йдеться у повідомленні. Французька «Ле Монд». Іран підігріває плутанину щодо поставки балістичних ракет Росії. Іранський депутат, ну, згадують у цього депутата Ахмада Бахшаєша Ардестані, члена Комітету з національної безпеки та зовнішньої політики парламенту Ірану, щодо того, що вони постачають ракети. На запитання, чи може відправка балістичних ракет до Росії призвести до нових санкцій, депутат відповів: гірше того, що вже є, бути не може. Але от речник МЗС Ірану Насер Канаані відреагував на повідомлення про постачання балістичних ракет до Росії, заявивши, Ісламська Республіка ніколи не брала участі в російсько-українському конфлікті. Тобто ситуація, бачимо, так і до кінця не зрозуміла. Хоча, скоріш за все, таки постачали ці ракети. Ну і також Le Monde пише про Орбана. Віктор Орбан каже, що продовжує свою миротворчу місію. В інтерв'ю журналістам перед відвідуванням заходу в місті Кьочі на заході Угорщини, прем'єр-міністр Угорщини Орбан пояснив, що після своїх поїздок в Україну та Росію він надіслав лідерам Європейського Союзу той свій мирний план, і він буде далі продовжувати займатися мирним планом. Ну, бачимо, тут Шольц заявляє про мирний план, Орбан знову говорить про мирний план. Це якось воно таке випадкове ніби співпадіння. Французька «Ле Фігаро». Російський безпілотник розбився на території НАТО. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс на Іксі, ну, колишній Твіттер, про це написав, що ми перебуваємо в тісному контакті з нашими союзниками, кількість таких інцидентів зростає вздовж східного флангу НАТО, і ми повинні вирішувати їх колективно.
І це, в принципі, я думаю, дійсно вже треба якось на це реагувати. Німеччина, Süddeutsche Zeitung, Шольц. Буде ще одна мирна конференція. Канцлер Олаф Шольц закликає до більш інтенсивних дипломатичних зусиль. Я думаю, що зараз настав момент, коли ми також повинні говорити, як ми можемо вийти з цієї ситуації війни. Ну, знову про інтерв'ю ZDF. Ще одна мирна конференція обов'язково буде. Він погодився з президентом України Зеленським, що конференція має бути за участю Росії. Ну, і тут хочу звернути вашу увагу на цікавий один момент в інтерв'ю. Шольц уникнув питання про те, чи довіряє він українському президенту після того, як стало відомо про причетність українця до диверсії на газопроводі Nord Stream у Балтійському морі. «У мене хороші стосунки з Володимиром Зеленським», сказав він. І в той же час мені абсолютно ясно, що це питання потребує з'ясування, сказав Олаф Шольц. Німецьке агентство преси. Україна досі чекає зеленого світла на застосування зброї далекої дії проти цілей Росії. Ну, тут згадується, що був і група «Рамштайн» збиралася, що Зеленський був в Італії, що він там закликав до того, щоб надали цей дозвіл. Я думаю, що публічно, я про це вже також говорив неодноразово, навряд чи треба було це робити. Тим більше, коли зараз виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, вони точно не будуть публічно давати на це згоди, коли республіканці звинувачують демократів, що вони там можуть розв'язати чи хочуть розв'язати третю світову війну. Тому я не розумію, навіщо далі продовжувати публічно робити такі заяви. Більд. ХДС дорікає Шольцу: не штовхайте Україну до фальшивого миру. Політик ХДС Родеріх Кізеветер критикує федерального канцлера Олафа Шольца за його заяву про те, що він докладатиме інтенсивніших зусиль на дипломатичному рівні для припинення російської агресії в війні, ну, російської української війни. Ну, він там з цього приводу говорить, що крок канцлера був передбачуваним, оскільки він вписується в стратегію частини Соціал-демократичної партії Німеччини, щоб дуже непомітно підштовхнути Україну до фальшивого миру, встановленого Росією, в якому підтримка поступово зменшує, а замість цього потрібні фальшиві переговори. Про це пише Більд. Іспанія, іспанська Ель Мундо. Шольца розкритикували після припущення щодо чи настав час щодо мирних перемовин. Про це також пише і іспанська Ель Мундо, посилаючись на міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Ну і це в інтерв'ю сказав про це Шольц, а вже в понеділок в берлінській газеті Berliner Zeitung з'явилися заяви депутата Кізеветера, депутата від ХДС. Так, і, зокрема, він сказав, що Шольц хоче удаваних переговорів з Росією, зазначив він, бо таке бачення соціал-демократичної партії і канцлера є частиною готовності Берліна скоротити підтримку України вдвічі наступного року до 4 мільярдів євро щодо допомоги, а якщо цього року це 7,48 мільярдів євро. Ну, можливо, десь це і має під цьому такі підстави.
Іспанська «Ель Паїс». Як змінилися фронти війни в Україні з початку Курської наступальної операції? Такий вийшов матеріал. Ну, зокрема, йдеться про те, що Росія наступає на Донецькому фронті, а київські війська, як вони пишуть, на території Росії. Так, і, зокрема, тут пишеться, що все-таки, хоч це й був несподівана ця Курська операція, але те завдання, щоб виконання завдання, щоб росіяни перекинули з Донецького напрямку війська в Курську область, що вони ці завдання не були досягнуті, Росія цього не зробила. Ну, це ми і так, в принципі, знаємо. Італія, Італійська Республіка. У Кремлі не стали заперечувати, що Іран постачає ракети, як стверджує Захід, наголошуючи, що Росія розвиває відносини з Тегераном так, як вважає за потрібне, зокрема в найбільш чутливих темах. Ну, про це сказав Дмитро Пєсков. Він не заперечив, як тут пишуть новини, що з'явилися американські ЗМІ на вихідних. І італійська Ля Стампа про те, що міністр закордонних справ Китаю Ван І відвідує в вівторок Росію на запрошення секретаря Ради безпеки Шойгу і візьме участь з 11 по 12 вересня у 14-й зустрічі високопосадовців БРІКС, відповідальних за питання безпеки і радників з національної безпеки у Санкт-Петербурзі. То Росія, бачимо, вона так чи інакше, ну, таку активність серйозно проявляє на міжнародній арені, і дещо їй, на жаль, все-таки вдається. Таке коло своїх друзів вона все-таки будує. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.